Об'єднання таблиць це в нас, по-моєму, практична номер 6. Ціль. От наша ціль і завдання. Завдання 1. Нам потрібно навчитись використовувати функцію якось її підсвічувати таким чином. Отже, власне, що дана функція робить? Вона робить об'єднання двох таблиць, власне, по методу конкатенації. Тобто, власне, не що інше робить, як якщо ми не задаємо ніяких жодних умов, які ми хочемо вибрати атрибути із кожної з таблиць, то вона просто поміщає атрибути однієї таблиці за атрибутами іншої таблиці. Ну, давайте ми спробуємо написати такий запит. Так, я відкриваю наш SQL. От наша робоча база даних. Ми будемо працювати із таблицею чи відношенням студенти та відношенням user. Як ми бачимо, тут є ID, name, phone number і age. В відношенні студенти є ID, name, year graduate і department. Давайте спробуємо написати такий запит на мові SQL з використанням мови чи функції INNER JOIN.
Отже, щоб написати, ну, власне, саму таку просту функцію, нам потрібно що? Вказати, що ми беремо із якої таблиці. Ну, наприклад, ми візьмемо всі елементи із таблиці Student. І що ми зробимо? Ми об'єднаємо ці елементи із таблицею User. Так, добре. І потрібно задати якусь умову, що, наприклад, ми будемо об'єднувати по якомусь признаку, наприклад, по нашим іменам. Так, добре, коли ми сформували такий запит, спробуємо його виконати. Так, отже, ми бачимо, що перший рядок – це всі, чи перші чотири атрибути – це всі чотири атрибути із, власне, нашої таблиці студенти. Наступні чотири атрибути – це наші, власне, атрибути з відношення user. Як ми бачимо, вони розміщені, власне, послідовно і в такій черговості, що спочатку йде відношення student, а потім user. Зверніть увагу, так як ми задали умову, що ми, власне, шукаємо збіжність по нашим іменам, то, власне, і в першому, і в другому випадку знайшлися збіжності між іменами Ольга, Ольга, Микола, власне, Олег, Ольга і Ольга. Як ви бачите, що деякі записи є повторюваними. Отже, ну, власне, от, наприклад, дивіться.
Микола, який в першому відношенні існує під записом ID 1, йому знайдено було, ну, власне, наша співставність в таблиці у відношенні 2 Микола під ID 7 з номером телефона і віком. Наступний Микола в нашому відношенні першому під ID 5, власне, який там вчиться на будівельника, йому не було знайдено відношення, чи знайдено записа у відношенні user. Тому, власне, ми отримали в цьому записі все того ж самого Миколу, що, відповідно, не є, ну, власне, так достовірно, тому що, власне, це два різні Миколи, які містяться в першому відношенні. Але система працює таким чином, що, власне, відповідно до первого відношення ми будемо шукати співставлення із, власне, записами імені в другому відношенні. От при кожному проході такого значення були знайдені такі відношення чи записи в другому відношенні. Ми можемо помітити, що для імені Ольга все те ж саме. Тобто в другому відношенні Ольга зустрічається лише один раз, а два записи однакові для цього відношення. Чому? Тому що головним, власне, і основним ключем чи ідентифікатором все-таки являються ID першого відношення. І ID другого відношення стає як другорядним, воно не є primary ID, і тому воно може повторюватись. Так, добре, тоді ми беремо що? Ми беремо, копіюємо наш запит, виконуємо його, ну і вставляємо, наприклад, в наш протокол. Так, скопіював запит.
Так, і копіюю, власне, те, що у нас отрималось в результаті нашого запиту. Навіщо ми це робимо? Для того, щоб була така як посібник під руками, що взагалі відбувається із цими запитами. Щоб ми для того, щоб користуватись своїм конспектом, могли в будь-який час подивитися, що, власне, у нас отримується. От таким чином ми зробили. Тепер зверніть увагу, якщо ми тут оберемо не всі записи, а, наприклад, якісь інші, то у нас відбудеться вибірка лише по якимось визначеним нашим атрибутам. Ну, наприклад, я відредагую цей запис і, власне, вкажу, що я хочу обрати, наприклад, із відношення студенти, я хочу обрати лише їх ID та, наприклад, імена. А от із відношення user я хочу взяти, наприклад, вік. І спробуємо виконати такий запит. Як ви бачите, виконуваний запит видав нам вже не дві таблиці, а одне наше відношення, в якому є ID та name та вік. Вік, звісно, взятий з другого відношення, він є повторюваний, тому що ми розглянули з вами, яким чином це все працює. Тобто, якщо ми кажемо про два однакових якихось відношення, то Проблем ніяких не буде. Якщо ж у нас різні відношення, то потрібно обрати батьківське і дочірнє, по відношенню до якого ми будемо все порівнювати чи шукати відмінність. Звісно, можна написати, власне, щоб при повторюванні у нас виділялось якесь інше значення. Наприклад, ми не по імені будемо відсортовувати, а по віку чи номеру телефона тощо. Так, отже, я відредагую, копіюю цей запит. І те, що отрималось. Так, будемо йти далі і будемо використовувати іншу функцію. Так, я скопіюю собі. Так, наступна функція, яка входить до нашого завдання, це left join. Так, добре, ну ще можна знайти в інтернеті, власне, яке пояснення. Щодо inner join, то, власне, є таке пояснення, що якщо є два кола, і в них є якась частина спільна щодо перетину, то, власне, inner join працює саме по виділенню от оцеї частини.
Так функціонує inner join. Якщо ми кажемо про left join, і в нас є все теж два кола, і ми, наприклад, вказуємо, що ми, власне, по лівому атрибуту нашому проводимо порівнювання, то, власне, результатом буде не що інше, як відношення та всі дані, які співпали із нашим, вибачте, напевно, ще не проснувся. І всі дані правого відношення, які співпали із нашими відношеннями лівого відношення. Отже, давайте спробуємо записати такий запит і подивитись, як він працює. Я все теж буду працювати з нашими відношеннями student і user. І спробуємо написати таку команду. Так, отже, давайте ми напишемо, що ми знову працюємо із відношенням студенти. Так, далі, що ми будемо використовувати, наприклад, ID студента. Будемо, наприклад, використовувати його ім'я. Нам необхідно телефон цих студентів. Так, отже, ми використовуємо student, потім записуємо нашу left join. І, власне, в кінці пишемо, по якому признаку ми будемо це відслідковувати. Власне, по признаку ID студента. Якщо ID студента Співпадає, то тоді, власне, для такого студента виводити, власне, показ нашого номеру телефону. Давайте спробуємо виконати такий, ой, вибачте, не дописав умову, що ми беремо, працюємо з відношенням студенти і по відношенню до юзера. От наш юзер таблиця. Давайте спробуємо виконати такий запит. Як ви бачите, що даний запит функціонує таким чином, що взяті всі ID наші із відношення студенти, і, власне, імена їх також взяті. Знайдено ID, власне, студента із другого відношення, і, власне, для всіх значень, які не знайшли своє співставлення між відношеннями, результатом такого виконання буде нульове значення, яке записане в результуючу нашу таблицю. Для всіх інших номери телефонів є знайденими. Отже, так працює дане відношення чи дана команда LEFT JOIN. Я все переношу до нашого протоколу, і ми перейдемо з вами до так. Підсвічую значення. Так, і копіюю те, що отрималось в результаті виконання. Так, зараз.
Так, добре. Власне, результатом виконання даної таблиці є от таке відношення. Давайте спробуємо застосувати іншу команду. Добре, я не буду переписувати дану команду, просто подивимося, що відбувається на цьому ж самому прикладі. Якщо тут написати right join і виконати таку ж саму команду, ми побачимо, що співставлення вже йде не по лівій, а по правій частині, і навпаки для ID, для яких є номери телефонів, а ID в лівому відношенні відсутнє таке, для таких записів є нульові значення ID та name, що ми запитували в результуюче відношення. Тобто таким чином функціонують ці дві команди. Чи є до мене які запитання?
Ні, немає.
Так, добре, якщо немає. Да.
Все-таки значення 0 виводиться, коли немає записів в цій як.
Так, да. Дивіться, якщо немає співставлення і не знаходиться, нічого, помилка не вискакує, тобто помилки немає. Для того, щоб база даних була цілісною, автоматично записується нульове значення. Власне, ну, не пишеться, що там відсутній запис, чи немає такого абоненту, чи ще щось, а записується для цілісності саме бази даних це значення. І ви, якщо пам'ятаєте, ми на минулому занятті створювали наше відношення з якимись атрибутами, і коли за допомогою запису SQL ми створили цей запит, появилось відношення, і перші значення в кожному із створених атрибутів також були нульовими. В такому випадку ми можемо створити наше відношення, яке б не мало, власне, записів нульових. Але от коли ми виконуємо такі команди і немає співставлення, то, власне, автоматично буде база даних дописувати нулі. Тобто в тому випадку при створенні таблиці можна створити її без записів нулів. В цьому ж випадку ми не можемо такого зробити, інакше буде база даних, власне, порушена цілісність. Ми можемо нехтувати цими кортеджами, ну, наприклад, от цими, якщо вони нам є непринциповими і непотрібними. Ми можемо їх просто не заповнювати в дану базу даних. Однак, якщо вони нам необхідні, то тут будуть нульові значення. Так, добре. Тоді давайте ми продовжимо виконання нашої роботи. Ну, власне, зараз я відкрию. Так, хвилинку. Тобто, от є наша робота 6. Тут є ці всі запити, як їх формувати, як їх робити, і є завдання, які потрібно виконати. От наразі необхідно їх виконувати. Я буду тут, в онлайні, тому, будь ласка, спробуйте, застосовуючи ці функції, виконати це завдання. Я скопіюю ці всі значення, які ми щойно тут записували, для того, щоб вони були перед очима.
Так, запис зупиню.